Вітаю! Це програма «Схеми», проект «Радіо Свобода» та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Разом з нашими журналістами ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки чиновників та корумповану правоохоронну систему. Ми стежимо за тими, хто при владі, і розповідаємо про найвпливовіших її представників. Він може подобатись або ні, але закон про люстрацію мовить таке: хто працював на керівних посадах у міліції за часів Януковича, має бути звільнений з органів. Тим часом міністр Арсен Аваков зробив своїми двома заступниками Віталія Сакала та Василя Паскала, тобто навпаки відправив на підвищення міліцейських керівників часів Януковича. Таким чином, Аваков вперто ігнорує вимоги закону про очищення влади, мотивуючи це високою професійністю своїх заступників. Ми публікуємо документ, в якому йдеться, що принаймні один з них, Василь Паскал, у розпал Майдану був призначений тодішнім керівництвом міліції відповідальним за переслідування майданівців. Розслідування Олександра Чорновалова.
Люстрація української влади – одна із найважливіших вимог Майдану. Однак не всі вчорашні опозиціонери, які прийшли до влади завдяки революції, поспішають цю вимогу виконувати. Яскравий приклад – МВС, де вищі керівні посади досі займають представники режиму Віктора Януковича.
Наразі заступниками міністра внутрішніх справ Арсена Авакова є Василь Паскал та Віталій Сакал, які перебувають на посадах всупереч закону про люстрацію. Обидва працювали на керівних посадах в МВС за президентства Януковича, а отже підпадають під заборону перебувати у владі, тобто під люстрацію.
Два заступники міністра внутрішніх справ Сакал і Паскал обіймають свою посаду наразі незаконно, оскільки вони потрапляють під автоматичну люстрацію. Більше того, Паскал був призначений у грудні 2014 року, тобто коли вже діяв закон, і це пряме порушення, грубе порушення закону про очищення влади.
Закон про очищення влади забороняє тим, хто працював у владі на керівних посадах сукупно більше одного року у період з 25 лютого 2010 року до 22 лютого 2014 року займати посади у владі протягом найближчих 10 років. Віталій Сакал до серпня 2011 року займав посаду заступника начальника головного управління МВС в Київській області.
начальника головного слідчого управління. У свою чергу Василь Паскал з листопада 2011 року обіймав посаду заступника начальника департаменту кримінальної міліції МВС, а з січня 2012 року начальника департаменту карного розшуку МВС. Обидва мають бути звільнені з міліції згідно статті 3 закону про очищення влади. Натомість Аваков відправив обидвох на підвищення, зробив своїми заступниками. Більше того, у розпорядженні редакції програми «Схеми» опинився документ. Це наказ Віктора Дубовика, першого заступника міністра внутрішніх справ часів Януковича Віталія Захарченка. Євромайдан у розпалі. Захарченко та Дубовик організовують переслідування протестувальників за непокору міліції. А оперативний супровід цього розслідування покладає на департамент карного розшуку, очолюваний на той момент Василем Паскалом, тепер заступником Авакова. Іншими словами, займатися переслідуванням євромайданівців, каже один із таких потерпілих, нині народний депутат Ігор Луценко.
То вони очолювали відповідні структурні підрозділи, самостійні структури підрозділів Міністерства внутрішніх справ, на минуточку, яке відповідно було репресивною машиною.
Ігор Луценко, якого під час Євромайдану викрили та катували невідомі, наголошує, що саме міліція під керівництвом Захарченка та його підлеглих організовувала криваві розправи над майданівцями. Але міністр Аваков іншої думки про свого заступника.
Василий Федорович Паскал – один из лучших милиционеров страны.
Втім, колега Авакова по коаліції, колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, вважає, що той помиляється.
Аваков допустив помилку, він піддався на пісню чиновницького люду міністерства про те, що без них міністерство буде неефективним. Я стверджував і стверджую, що треба радикально оновлювати керівництво після революції.
Тим часом ми знайшли факти, які свідчать про те, що Аваков не просто виключно цінує професіоналізм свого заступника Паскала, але їх поєднують і інші зв'язки. У своїй декларації Василь Паскал зазначає, що він проживає разом з громадянкою Фівчук С.І. Людина з таким же прізвищем та ініціалами, Фівчук Світлана Іванівна, зараз є помічником народного депутата від Народного фронту Ірини Єфремової. Єфремова до цього була радником міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, а ще раніше його першим заступником, коли Аваков очолював Харківський виборчий штаб «Батьківщини». Так замикається коло окремих від роботи в МВС зв'язків між Аваковим та Паскалом. Схоже, має зв'язки у новій владі і інший заступник Авакова Віталій Сакал. Згідно декларації Віталія Сакала за 2013 рік, його дружиною є Дарабанська І.М. Людина з таким же прізвищем та ініціалами, а саме Дарабанська Інна Миколаївна, зараз є помічником народного депутата від блоку Петра Порошенка Романа Романюка. Він очолював партію «Нова країна», яку згодом перетворили на партію «Удар» Віталія Кличка. Раніше Кличко називав саме Романюка одним з небагатьох, хто складає кістяк його політсили.
Таким чином, два заступника Авакова, що залишились в постмайданному МВС у спадок від попередньої влади, Василь Паскал і Віталій Сакал, тепер пов'язані з найбільшими політсилами України, що прийшли до влади після революції. Ми запитали у соратниці Авакова Ірини Єфремової, як Світлана Фівчук стала її помічницею і яку роль в цьому зіграв Василь Паскал, але вона була небагатослівна.
У мене є професійні якості, які мене задовольняють цієї жінки.
А скажите, пожалуйста, то, что она является женой, это как-то помогло ей стать вашим помощником?
Абсолютно. Я і сьогодні не знайома з її чоловіком. Я його не знаю взагалі.
Відхрестився від зв'язків із заступником Авакова і Роман Романюк.
Дарабанская Инна Миколаевна, что входит в ее обязанности?
Мы ее только недавно назначили. Будет сейчас перераспределение обязанностей, я вам дополнительно доложу.
Ага. А как она попала, как она стала вашим помощником? Ее кто-то посоветовал?
Нет, она пришла ко мне на прием. Вот. У нее есть соответствующее образование, поэтому мы решили пригласить ее на работу. Я вам дополнительно сообщу.
Скажите, а вы знаете, что она является супругой замминистра Виталия Сакала?
Нет, нет, мне это неизвестно. Мне неизвестно.
Сам міністр Арсен Аваков не погоджується з тим, що перебування на посадах його двох заступників суперечить закону України про очищення влади.
У вас есть два заместителя, Сакал и Паскал. Они подпадают под люстрацию.
Нет, не подпадают.
Почему? Но они работали больше года при...
Нет, не подпадают. Вы закон прочитайте.
Я читал закон.
Всех, кто подпадает, на всех уволили.
Но они тоже работали больше года, и закон об очищении власти говорит о том,
У нас множество людей работали больше года, в том числе и в милиции. Но закон предполагает, когда люди руководили отдельными відокремленими учреждениями, эти люди не руководили. Хотя по Сакалу проверка еще не завершена, она будет завершена в конце марта по второму этапу. Паскал точно не подпадает.
что Паскал, у нас есть документ, согласно которому он возглавлял группу, которая...
Ну, идите в суд, раз у вас есть документ. Я же вам сказал, как мы это оцениваем.
Самі заступники міністра внутрішніх справ Василь Паскал та Віталій Сакал не відреагували на наш запит про коментар. До окружного адміністративного суду міста Києва з вимогою визнати протиправною бездіяльність Кабінету міністрів стосовно виконання закону про очищення влади та неприйняття рішення про звільнення двох заступників міністра внутрішніх справ направила Громадська рада з питань люстрації при Міністерстві юстиції.
Ми подали позови до суду, чим зараз спробуємо зрозуміти, чому вони досі обіймають свою посаду, чому вони не були звільнені і чому ніхто не реагує на звернення громадськості.
На сьогодні люстрація є питанням політичної волі, впевнений один з авторів закону про очищення влади, народний депутат Юрій Левченко.
Ситуація, на превеликий жаль, сьогодні з люстрацією у всіх органах виконавчої влади так вкрай плачевна. Це питання політичної волі, розумієте? І от якщо казати, а що робити, ну, на мою думку, на жаль, станом на сьогодні, крім тиску громадянського суспільства, та, крім публічного тиску на Тих людей, які можуть приймати рішення, це на рівні там міністрів, на рівні керівників коаліції і так далі. Іншого шляху за великим рахунку і немає.
Революція стерла з політичного ландшафту України лише найближче оточення президента Януковича, так звану сім'ю. Решта політичних груп з попередньої влади, як кажуть, відбулися легким переляком. Наприклад, олігарха з сумнівною репутацією, спонсора партії регіонів, арештованого у Відні за ордером ФБР Дмитра Фірташа, в Україні ні в чому не підозрюють. Це випливає з відповідей, які ми отримали від правоохоронних органів. Більше того, не секрет, що напередодні президентських перегонів Порошенко та Кличко літали до Відня та зустрічалися з Дмитром Фірташем. І той підтримав об'єднання зусиль двох лідерів революції та висунення Порошенка на посаду президента. Після цього, мабуть, вже не має дивувати, що Кличку керувати Києвом допомагає людина, будівельна компанія якої зводить в столиці величезний торгівельний центр на гроші Дмитра Фірташа. Мова йде про Ігоря Ніконова, засновника будівельного гіганта фірми «Кан Девелопмент» та першого заступника мера столиці. Саме йому присвячена наша сьогоднішня рубрика «Обличчя влади». Продовжить Анастасія Іванцова.
Медслужба, їдальня, оборонні споруди.
Трохи більше року тому тут, у цих стінах, жили мітингувальники, українські революціонери, чиї дії фактично і вирішували долю Києва та всієї України. Та хто ж тепер взяв під контроль не лише будівлю Київської мерії, а й усю столицю?
Мер Києва, його публічний керівник Віталій Кличко. Втім, схоже, за його спиною стоїть справжній сірий кардинал, перший заступник мера Ігор Ніконов. Той самий доларовий мільйонер Ніконов, який заснував одну з найбільших столичних будівельних компаній «Кан Девелопмент», що звела Арену Сіті, Комфорт Таун, IQ Бізнес Центр, Оушен Плазу та інші найвпізнаваніші об'єкти Києва. Тепер він чиновник, координує діяльність комунальних підприємств та залучає інвестиції у Київ. Та, схоже, на деяких столичних справах знається краще за Кличка.
Какие?
Компаниями я Астек,
Пока дайте мне компании. Мы отдельно.
Сиплейс.
Давайте я на этот вопрос отвечу, потому что
Да. Игорь Владимирович, пожалуйста, вы курируете этот вопрос.
потом ответим.
Вы можете буквально...
Ми запитали у Віталія Кличка, чим він керувався, призначаючи одного з найбільших приватних столичних забудовників своїм першим заступником.
Він не забудовник, він менеджер і дуже професійна людина. Людина, яка робила і зробила в Києві найкращі проекти в всіх умовах, в яких ми зараз працюємо. Мені потрібні Кризис-менеджери.
І хоч сам Ніконов розповідає, що більше не управляє будівельним конгломератом, мовляв, віддав Кан Девелопмент у розпорядження менеджменту, втім деякі його дії викликають у цьому сумніви, а свідчення суперечать одне одному.
Коли його призначили спочатку радником, то він продовжував зустрічатися з людьми в офісі Кан і зі мною інтерв'ю записував в офісі Кан. Я не думаю, що він позбувся впливу на Кан. Це просто не прийнято в українських реаліях, щоб людина пішла на державну службу і продала свої активи якимось незалежним власникам.
Київ. Робочий день. Мерія. Ми вирушили на пошуки заступника мера коридорами КМДА, аби особисто поспілкуватись про його будівельний бізнес та управління столицею.
Ви не підкажете, де кабінет Ігоря Ніконова?
Информация это секретная.
Втім, попри секретність інформації, кабінет Ігоря Ніконова ми таки знайшли. Він знаходиться тут, на другому поверсі столичної мерії.
Знайти ж самого господаря кабінету і поспілкуватися з ним не вдалося. В його прес-службі нам повідомили, заступник голови КМДА був у відпустці з 5 до 13 березня. Саме тоді він перебував у Каннах на міжнародній виставці нерухомості. Там разом з мером Ніконов представляв інвестиційні проекти для столиці. А цим жінкам Франція тільки сниться. Вони мешканки столичного житлового комплексу «Комфорт Таун». Із стрибком курсу долара вони не можуть далі робити виплати забудовнику за уже втричі дорожче житло. Кажуть, розраховували, що долар ростиме, але не очікували, що так стрімко.
Взяла по 8, когда курс был 8. Сейчас он разный. Вот. Но то, что было уже после 14, уже для меня недостижимый для выплаты.
Загалом тут оселилися близько 4 тисяч людей. Будував це яскраве житлове містечко «Канстрой», власна підрядна компанія «Кан Девелопмент». У своєму інтерв'ю «Українській правді» влітку на питання про власні активи Ігор Ніконов відповів, що «Комфорт Таун» 100% його проект.
Какие ваши проекты принадлежат вам в Киеве? Чем вы владеете, а не строите?
Комфорт Таун – мой проект на 100%.
Зараз же від такого зв'язку чиновник-бізнесмен відхрещується.
Він до активістів просто виходив, спілкувався, коли ми приїжджали. Він просто сказав, що я забудовник, я побудував і більше я не можу вам нічим допомогти.
Зрештою, фірма-забудовник з орбіти мільйонера, заступника столичного мера, відмовилась закріпити гривневий курс для виплат доларових позик на вмовляння мешканців Комфорттауну хоча б на якійсь фіксованій позначці. Запропонувала лише знижку на дострокове погашення.
Якби Мали гроші на позаплановий платіж, то не жалілась, бо немає на поточний платіж грошей.
Тепер близько як мінімум півсотні родин під загрозою опинитись на вулиці. Кажуть, не зможуть оплатити навіть наступний поточний платіж. Наш запит на коментар забудовник компанія «Кан Девелопмент» залишила без відповіді. Причетна компанія заступника мера Ігоря Ніконова іще до однієї гучної, ба навіть скандальної забудови. 20 кілометрів від центру Києва. Біличанський ліс. Саме тут мали звести скандальний інноваційний технокомплекс «Біонік Хіл» замість заселеного військового містечка, яке уже почали зносити.
Оце, он, бачите, там грушка якась чи що. Оце якраз оце дому тут стояв. О. А отам воно, де тепличка, і воно теплиця, отам другий дом стояв. І їх знесли, їх немає.
Було 8 жилих будинків.
Тут, звісно, боротьба була за ці будинки.
Як багато писали та доводили авторитетні видання, землю під забудову екс-нардеп регіонал та акціонер будівельної компанії UDP Василь Хмельницький отримав після низки темних оборудок з житловими кооперативами ще за часів Черновецького. Підряд на будівництво Василь Хмельницький розділив з компанією Ігоря Ніконова «Кан Девелопмент». Зараз мешканці містечка судяться за повернення собі прав на цю землю. Суди проходять нелегко. Рішення, ухвалені за космічного мера, служителі Феміди скасовують, скриплячи зубами. У цьому залишенці містечка і правозахисники бачать прямий інтерес заступника мера Ігоря Ніконова.
Ви ж зрозумієте, що юристи Київради і КМДА, які приходять на суди, насмерть стоять, щоб земля не поверталась Києву. Ну як ви думаєте, чий це вплив?
Після Майдану господарський суд Києва таки забрав землю у екс-регіонала Хмельницького і повернув громаді Києва, але той подав апеляцію. І ось 16 березня – розгляд апеляції. Утім, судове засідання саботують вже представники нової влади. Від КМДА та Київради захистити інтереси громади так ніхто і не прийшов.
Тому я вважаю, без розгляд без Київради неможливий. І прошу суд прийняти рішення про обов'язкову присутність представників суб'єкта владних повноважень, а саме Київської міської ради. Вони повинні визначитись, вони з громадою чи вони з паном Ніконом, Київська міська рада.
Зрештою, засідання довелося перенести на 31 березня. Тож яка справжня позиція постмайданної столичної влади? 150 гектарів під Києвом слід залишити регіоналу Хмельницькому чи повернути киянам? Про це ми запитали у заступника мера Києва, компанія якого мала будувати у Біличанському лісі. Але на камеру пан Ніконов навідріз відмовився спілкуватись, заявивши, що він не публічний чиновник, а не політик. Додавши, що питання свого будівельного бізнесу, управління яким передав у менеджмент компанії, більше не коментує.
Ось тут, на кільцевій дорозі у Києві, компанія «Кан Девелопмент» розгорнула масштабне будівництво. Тут обіцяють найбільший в Україні торгівельно-розважальний комплекс і великий житловий масив. Все це, за зізнанням самого Ігоря Ніконова, будується на замовлення одіозного українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Отже, виходить, що Ігор Ніконов до того, як стати першим заступником мера столиці Віталія Кличка, розпочав масштабне будівництво торгівельно-розважального комплексу «Республіка» саме на гроші заарештованого у Відні олігарха Дмитра Фірташа. Того самого, який був одним з головних спонсорів партії регіонів та самого Віктора Януковича, проти свавілля якого Віталій Кличко боровся разом з мільйонами протестувальників на революції.
Зміщення режиму Януковича і зміна системи влади – наша головна мета. Так?
Схоже, не чужий Ігорю Ніконову і інший представник політичної групи Фірташа, екс-заступник голови адміністрації Януковича Сергій Льовочкін. З ним Ніконов живе через паркан в елітному житловому комплексі «Золоті ворота» у Конча-Заспі. Та й це ще не все. Сестра Сергія Льовочкіна, народний депутат України Юлія Льовочкіна, навесні отримала 3 гектари землі у Козині на Київщині, з'ясували журналісти проекту «Свідомо».
А ви знаєте, це треба спитати у моєї сестри.
Оце найважливіше, що цікавить зараз людей, страну, вас особисто.
Її ділянка омивається каналом. Це фактично острів. Будувати там можна тільки гідротехнічні споруди і ніякого житла. У Державній архітектурно-будівельній інспекції нам повідомили, на тій землі Льовочкіна планує будувати житловий комплекс, а підрядник підготовчих робіт все той же «Канстрой», генпідрядник з холдингу «Кан Девелопмент». Підготовчі будівельні роботи на землі Юлії Льовочкіної компанія «Канстрой» почала проводити ще тоді, коли саме Ніконов був її президентом. Отож своїм першим заступником Віталій Кличко призначив людину, яка співпрацювала зі спонсорами колишнього режиму. А компанія, яку він заснував та розвивав 15 років, тепер має зацікавленість у продовженні скандальних столичних забудов. Певний час ми відкладали вихід цього сюжету, щоб записати інтерв'ю з самим Ігорем Ніконовим, адже нам обіцяли, що він поспілкується з нами після відпустки. Утім, в останній момент заступник Кличка таки відмовився прокоментувати порушені нами теми на камеру, пояснюючи це своєю непублічністю.
Такі історії не часто надаються широкому розголосу і стають надбанням громадськості. Зазвичай вони проховуються за товстими стінами бюрократії та беззвучно розчиняються в мовчанні зацікавлених функціонерів.
На початку тижня ми опублікували лист, яким працівниця Мін'юсту нібито звільняє від люстрації чиновницю з податкової, що пропрацювала в органах багато років. Виписування таких індульгенцій взагалі не передбачено українським законом. Тож реакція Мін'юсту була блискавичною. Цей лист – підробка, справа рук зацікавлених осіб з податковою. Тут і закрутилось. Детективну історію відстежував і розкаже Максим Савчук.
Наприкінці минулого тижня у розпорядження програми «Схеми» потрапив дуже цікавий документ. Це лист за підписом першого заступника міністра юстиції Наталії Севостьянової на звернення громадянки Ганни Ігнатенко, першого заступника керівника фіскальної служби Києва. У ньому Севостьянова звільняє від люстрації чиновницю, що пропрацювала на керівних посадах у податкових органах з 2008 року і протягом президентства Віктора Януковича, а отже має бути люстрована, тобто звільнена з посади згідно статті 3 Закону України про очищення влади.
Положення згаданої статті закону не можуть бути застосовані щодо вас. З повагою, перший заступник міністра Наталія Севастьянова.
У день публікації документу Міністерство юстиції скликало брифінг. Ми чекали від міністра Петренка гучної заяви про звільнення його першої заступниці, однак за один стіл з ним сіла і сама Севостьянова.
Розпочинаємо спільний брифінг міністра юстиції України Павла Петренка, першого заступника міністра юстиції Наталії Севастьянової, голови Громадської ради з питань люстрації Максима Маньковського та члена Громадської ради з питань люстрації Карла Волоха.
У центрі уваги документ, опублікований на сайті Радіо Свобода. Спікери в один голос заявляють, Севостьянова цей лист не підписувала. Це підробка, справа рук чиновників, що хочуть уникнути люстрації.
Ось такий документ надіслали. Ми дуже хочемо побачити оригінал, щоб цей оригінал дослідили правоохоронні органи.
Міністр пояснив, що копію листа за підписом Севостьянової витребував у Державної фіскальної служби України після того, як на нього послалися податківці, пояснюючи громадській раді, чому Ганна Ігнатенко досі на посаді.
Державна фіскальна служба України. Ігнатенко Ганною Володимирівною надано роз'яснення Мін'юсту 13 лютого 2015 року, в якому повідомлено, що стосовно неї не може бути застосовано положення статті 3 закону номер 1682.
Петренко і його заступниця переконують, жодних індульгенцій з Мін'юсту не надавалося.
Офіційно з Міністерства юстиції лист за тим фейковим номером не виходив. Даної відповіді від міністерства на даний лист була надана 12 березня, ви бачите, це зовсім інший лист, в якому вказано, що дана громадянка підпадає під люстрацію. Але розумієте, що це було звернення громадянки, це відповідь надходила до неї персонально, тому ми вважаємо, що вона, маючи офіційну відповідь, приховала її, а вже в органи фіскальної служби надала цю відповідь фейкову.
Підставами так стверджувати стали результати службової перевірки у Міністерстві юстиції. А поки Павло Петренко готував ексклюзивно для схем інформацію щодо його деталей, ми вирішили поспілкуватись з самою працівницею податкової Ганною Ігнатенко, яка, за словами міністра, творчо підійшла до питання люстрації. Приїхали за її адресою, вказаною у відповіді на лист.
Кто сейчас живет 372?
Никто сейчас не живет, 372.
Она пустая просто?
Она пустая сейчас просто квартира.
А вранці до неї на роботу в київське відділення Державної фіскальної служби.
Ганна Володимирівна на сьогоднішній день не може спілкуватися, у неї зі справи, і взагалі, ну, жінка сказала, що не може спілкуватися.
Ігнатенко попросила передати журналістам таке.
Вона дійсно надіслала до Міністерства юстиції заяву щодо роз'яснення стосовно її особистої справи, попадає вона під дії закону чи ні. І 13 лютого вона отримала, 15 року, вона отримала відповідь від Міністерства юстиції.
А ще за кілька днів позицію Ігнатенко озвучив адвокат.
Немає висновків експертизи, які б встановили, що документ підписаний не пані Севастьяновою. Немає будь-яких інших доказів, які підтверджують факт підробки такого документу. Після підготовки необхідного пакету документу в інтересах клієнта буде подана позовна заява про захист честі і гідності і спростування недостовірної інформації, яка таку честь і гідність принижує.
Стосовно кого? Міністра, першого заступника? Ну, хто має бути відповідачем?
Ну, в даному випадку інформація була оприлюднена уповноваженими представниками Міністерства юстиції України, зокрема безпосередньо міністром та його першим заступником.
Хто ж вирішив допомогти Ганні Ігнатенко уникнути звільнення? Всі білі плями цієї детективної історії з листом за підписом Наталії Севастьянової, хто, яким чином і коли підготував для чиновниці зі столичної податкової Ганни Ігнатенко індульгенцію від люстрації, мають з'ясувати правоохоронці. Принаймні це випливає з результатів службової перевірки в Мін'юсті.
Цей документ Міністерством юстиції не направлявся. Цей документ Міністерством юстиції в такому вигляді не оброблявся жодним підрозділом.
І другий висновок, який ми прийняли на цьому етапі перевірки, звернутися до правоохоронних органів щодо порушення кримінального провадження по підробці документа невстановленим колом осіб.
Протягом вихідних у Міністерстві юстиції під головуванням Петренка відбулася службова перевірка, опитування всіх можливих причетних під запис. Головний висновок внутрішньої перевірки такий: до організації створення підробного листа перший заступник міністра Наталія Севостьянова відношення не має. Натомість працівниці податкової у цьому ймовірно допомогли інші працівники Мін'юсту, що мали доступ до внутрішнього документообігу. Хто саме під підозрою, в Мін'юсті не вказують, щоб не сполошити до того, як опитування проведе Генеральна прокуратура, що вже відкрила кримінальне провадження за фактом підробки документів.
На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу, надсилайте свої історії. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось у наступний четвер о 10-й вечора. До зустрічі!